Доброго дня, друзі! У нас з 13 травня, тобто з завтрашнього дня, буде починатися навчання, курс «Шлях призначення». Хто має бажання брати участь і пройти цей шлях, от разом з групою, от і разом з нами можете приєднуватися. Це буде перше заняття, воно вступне. Всього курс буде йти 4 місяці. Це як базовий курс джйотіша, але там не тільки є, він дуже такий насичений. У нас буде і нумерологічна сторона, ми будемо вивчати матрицю долі, дивитися наші кармічні хвости, кармічні уроки. Також ми будемо дивитися наш кармічний баланс по ведичній астрології. Це один з моментів таких. Будемо пропрацьовувати психологічні деякі речі. У нас буде такий шаманський квадрат, розстановочну тему будемо дивитися, психологічну сторону будемо брати, аніму, анімус. По юнгіанській системі будемо розглядати. Тобто такий досить насичений курс. І нумерологія, астрологія, психологія. Ну і плюс у нас ще буде так під нагрузку деякі практики йоги. Ця система, в принципі, була розроблена, ну, розроблялася, напевно, років 10, скажімо, була ідея, а потім, можна сказати, це такий цілий шлях до цього семінару у мене був. І все, що я маю в своєму досвіді, в принципі, і все, що я бачив, як люди практикують, я постарався внести в цей семінар. А от чи курс, я його не міг ніяк назвати, зараз я розумію, що це курс, тому що семінар, ну, на 4 місяці це трошки забагато. А от через це в нас це як цілий курс. От, часто люди призначення розуміють як якусь кінцеву ціль. Призначення – це не кінцева ціль, це процес. І призначення, всі наші ресурси, весь наш потенціал розкриття нашого призначення, воно міститься, скажімо, на самому вищому рівні, в нашій коронній чакрі, сахасрарі, тобто тисячопелюстковій чакрі. А потенціал, він починається з самого низу. От. І це, до речі, дуже добре видно через гру Ліла. Така древня Ліла, ігра, по якій зроблені зараз багато ігор по цьому робиться. І по цій грі дуже добре видно, ми її теж будемо грати, будемо, скажімо так, робити певні кроки. От, у нас буде певна система своя в нашому процесі. І це досить цікавий момент. В Лілі показано, як, наприклад, саме базовий рівень, Муладхара чакра, куди б людина не піднялася, на рівень серця, на рівень розуму там, і так далі, на рівень реалізації, якщо не пропрацьований базовий рівень, жадність, злість, нерозуміння і так далі, ілюзія, людина все рівно буде туди повертатися.
Через це основа, база, тобто земля, місце, де ми знаходимося, це наша опора, наша впевненість в собі, вона повинна пропрацьовуватись. І підхід такий, що ми будемо використовувати психологічну практику, ми будемо використовувати йогівські практики, пранаяму дихання, певні речі будемо брати, енергетичні практики, будемо дивитися, магічні практики деякі, ну, слово магічні це я не зовсім сказав би, це більше як енергетичні практики, то що зараз слово магія, вона не зовсім правильно розуміється. От. Ми живемо в такий час, в якому все пришвидшилось, і ця швидкість, вона зв'язана з багатьма речами. Ну, вібрація Землі, вона змінилася, так? По моїх дослідженнях гравітація трошки змінилася, час зв'язаний з гравітацією. Це моє фізичне дослідження, яке я, скажімо, спостереження. От, і це впливає зовсім, це впливає на емоційний стан, на інтелектуальний стан людини і так далі. І зараз наш час, сутки не мають зараз 24 години, як ми звикли. Стало швидше все повертатися, в тому числі через те, що у нас є такий момент, як от то, що ви зараз дивитесь, да? YouTube, Facebook, ну це вже похідні. Основний момент — це не YouTube і Facebook, а це саме цифровізація. Про цю цифровізацію я вже писав в деяких каналах, і зараз вона виходить на перший план. Ну, це відбувається того, що міняється період. Міняється період, ми входимо в новий виток, скажімо так, енергетичний, культурний і соціальний. Його на різних рівнях він по-різному можна на нього дивитися. І, відповідно, зараз йде трансформація людей, трансформація свідомості, розуміння реальності і так далі. Через це відкривається дуже багато можливостей. Відкривається можливість, скажімо, дозрівання, переходу на другі рівні, внутрішні і так далі. Тобто зараз можна за маленький термін підняти, ну, скажімо, розвинути свою свідомість, піднятися в розуміння, розширити свою свідомість, своє бачення, картину світу, скажімо, збільшити, розширити і зрозуміти. Це насправді розширення картини світу, розширення свідомості – це основний момент, один з основних моментів, які для чого, ну, як працюють психологи. В будь-якій ситуації ми на чомусь застрягаємо, занадто фокусується увага, так, зациклюється увага на чомусь, і, відповідно, ми втрачаємо енергію.
Втрачаємо енергію, і в йозі це йоги знали давно, вже тисячі років назад, що, наприклад, в нас є енергія, і на день нам дається певна кількість енергії. Ми встали, ми віддихнули, наповнилися енергією. Якщо людина, наприклад, лежить більше 15 хвилин після того, як вона проснулася, вона втрачає енергію на 50%. Ну, від 30 до 70% може втратити енергію. Воно не відчувається, якщо це постійно робити, але якщо йогою починає займатися і практикувати пранаяму, то отакі нюанси вони починають спливати. Тоді людина, вона, скажімо так, більш чуткіше реагує на всі речі. От, і йоги давно вже побачили, що якщо людина починає концентруватися на якійсь думці, то оцей от літр енергії на день, чи там відро енергії, чи 100 літрів енергії, які в нас є, умовних, це називається прана. От одна з видів, п'яти видів енергії, є 5 пран, 5 видів енергії, і прана – це в загальному енергія, вона починає черпатися. Тобто думка, вона, щоб думати, треба енергії. Тобто, щоб процесор в комп'ютері рахував якісь числа, рахував, ну, щось прораховував, треба його підключити до енергії. Якщо немає енергії, не працює комп'ютер. Наш розум – це комп'ютер. Наші думки, вони теж матеріальні. Того, що, ну, є певні імпульси, це вже досліджено в медицині і так далі, нейронні зв'язки і так далі, чи між нейронними зв'язками є певні імпульси, вони енергетичні імпульси, біоенергетичні і так далі. І через це на все це потрібна енергія. Якщо ми сильно на чомусь концентруємося, це впливає на все наше тіло. Тобто, чим більше ми на чомусь зациклюємося, наприклад, якісь гори, якщо велике горе в людині, людина нічого не може робити, нічого не може думати, в неї вона обезсилюється, падає. Да? Тому що вся енергія спускається. Людина перехвилювалася, напружилася і все. І гормони там спрацювали по-своєму, і людина вже не має часу, треба віддихнути. І так далі. Через це йоги, вони прокачують енергетичні стани, вони оті клеші, це називається клеші в йогічній системі, тобто самскари, вони їх очищують. Очищують, скажімо, виходять на цей рівень або піднімаються вище, і вони просто працюють через пранаяму, через дихання, йде робота з цими самскарами. Через робота з, скажімо так, зацикленими програмами. Програма може жити своїм життям. Це, ну, в йозі це, якби йог це бачить, він виходить, в нього ну, якби відкривається якась картина, наприклад, картинка раз, що в дитинстві там якась ситуація з мамою чи з татом була, так? Не знаю, там мама десь Не приділяла уваги. Так, це класика психології. І відкривається картинка, і йог через дихання і так далі, він проживає цю картинку, проживає і, скажімо так, ставить на місце енергетично цей момент, і воно вже не впливає на теперішнє. Психологи це по-своєму пропрацьовують, маги теж по-своєму пропрацьовують. З позиції магії все так само. Тобто є люба частинка, яка там народилась, люба установка, яка в нас є. У нас може бути установка, що життя тяжке, життя важке. Може бути установка, що заробляти гроші важко, що жити важко, що страшно. Там багато є різних установок по піраміді розвитку, по чакрані, там, наприклад, страх постійне базове відчуття може бути, або там, наприклад, нема радості в житті, так? Невідчуття комфорту. І людина буде, вона буде постійно сумувати, і не буде бачити щастя. Треба вийти на цей рівень, це рівень анахати, або вийти в цю установку. Установка, вона має своє, скажімо так, це така, можна сказати, як є душа, і в неї таке стукнулося, та, то щось стукнулося в свідомість, і воно в самскару воно так вигравірувалося. І кругом нього вже створилася така, так само як рану порізати, кругом нього, ну, воно набирається, щоб там вавка утворюється, да? Щоб не ранитись і так далі. І от, може навіть затягнутися, а там буде рубець. Часом рубець сильний такий. От, щоб цей рубець зійшов, це треба з ним попрацювати. В цього рубця вже є ціла система, чого він творився і так далі. І там є пам'ять цієї частини тіла. Так? Це пояснює, наприклад, рубці на тілі, на руці. Любий рубець чи поріз, він має значення. Якщо він залишився на тілі, значить це вже відпрацьована карма, залежно від в якій частині, наприклад, руки, чи рубець, він буде мати значення. Рубець, чи хтось, чи покус, чи поріз, так далі. Якщо воно залишилося, це має велике значення. На руці чи на тілі і так далі. Особливо для хіроманта, наприклад, це важливо подивитися по руці. Чи на лиці якісь рубці є, да, наприклад, шрами там і так далі. Це так само і цей шрам, він заходить туди, в свідомість. Тобто ми це не усвідомлюємо, підсвідомість, так? І можна це, він якби живе своїм життям. Це ціла установка, да, колись нас, ну, не знаю, кусила собака, і все життя ми боїмося собак. Чого? То, що в дитинстві це просто вкусила собака, це було, в лікарню попали, там операція була і так далі, і потім вся собака, не має значення яка, і вже просто в піт кидає там, і так далі. То, що ця установка, це вона вже як така підособистість створилася, чи якби така вона просто обросла цілою свідомістю, своїми установками, своїми думками. Це як ціла особистість малесенька така сидить в нас, і вона живе своїм життям. Як кнопка тригер, і приходить тригер, собачка біжить, і вона включається. От з тими установками треба працювати. В неї своє бачення життя і так далі, і вона Вона нам допомогла свій час, але часом, коли вже приходить час, ми її переросли, вона буде і стримувати. Да? Таких установок багато є. Дуже багато може бути, і часом вони сильніші бувають і так далі. І це може психологічно чи енергетично людина може навіть міняти своє бачення життя, міняти свій статус, міняти свою стать теж. Багато чого з цього є. Люди зараз на цьому дуже, до речі, маніпуляція йде. Це я от недавно говорили з психологом цього питання, таке, як про західний світ і взагалі от про стать, це теж цікавий момент. Зараз ці теми, вони стали політизовані, да, наприклад. Багато тем стали якби політизовані, так само як, ну, скажімо, монетизовані, простіше сказати. І політизовані, і монетизовані. Люба тема, наприклад, який мультик, який ми зараз дивимося, якщо діти дивляться, да, по цьому мультику роблять ігрушки, по цьому мультику роблять якісь цукерки і так далі, фантики якісь роблять і так далі. Тобто це ціла індустрія мультика, да, там машинки, все вже машинки, діти граються, купляють. І діти, вони бачать мультфільм, і їм цікаво це в житті попробувати. Дорослі не так сильно, але в дорослих те саме момент. Дітей це дуже прямо. І на цьому робиться ціла бізнес-індустрія дитяча. Так само тема зміни полу, тема бісексуалів, тема трансвеститів, тема голубих і так далі, меншинств. Ця тема зараз дуже педалюється, вона політична стала. Того, що ну, якби, одна партія, вона хоче, наприклад, якісь мати свої плюшки, бонуси, так, і вона подає і педалює ту тему, щоб вона розкручує ту тему, щоб, ну, показати, які ми гуманні і так далі. І якщо психіка людини слабка, а в більшості людей психіка слабка, слабка мається на увазі, людина не усвідомлює своїх програм, їх є багато. Ну, якщо з позиції субособистості пояснити, то є субособистість, яка дуже любить досліджувати якусь тему, дослідник такий. Друга тема, там Дон Жуан, наприклад. А третя тема, ну, не знаю, там ще якась цікавість, да? Тобто дослідник, який все цікаво. Да? І буває таке, що ці теми, вони при певній реалізації з'єднуються в одну. Людина не розуміє, да? Треба розділити всі ці теми, вони можуть давати похідну, так? Тобто цілу структуру. І людина може починати по-інакшому дивитися на багато речей. І за цього, що є така соціальна розпущеність середовища, в якому ми живемо, іменно інформаційно-соціальна розпущеність. Тобто інформації, зараз говориться та інформація, І розкручується не з такими акцентами. Так само, як на коробці з сигаретами написано «не курити». І що? Від того, той, хто курить, не курить, <laughs> не курить, ні. Треба показувати, ну, як, не не курити, а давати здоровий спосіб життя. Тобто в позитиві. Да? Тобто, по-перше, не підсвідомість не розуміє, як говориться, але не курити ніхто на це не дивиться, так, з курців. А ну, коли правильно, ну, розширювати свідомість треба, чого людина має залежність. Чи від сигарет, від никотину, чи від горілки і так далі. Тобто, в залежності від того самого комп'ютера, від ігроманія, так, це ще більша залежність, ніж наркоманія зараз. У людей розривається сечовий міхур. Сечовий міхур від того, що, ну, не знаю, він не має коли сходити в туалет. Він сидить до кінця, терпить, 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 розривається сечовий міхур. Настільки от, людину покриває. От, значить, ну, затягує в цю ігру. От ігроманія є, ігроманія там залежить від рулетки і так далі. Це ті самі залежності. Тобто, насправді, неприродність середовища, так, неприродність, оця от цифровізація, і люди замість того, щоб спілкуватися, вони сидять в інтернеті. Неприродність середовища породжує багато мінусів. От, і, в принципі, з цим можна працювати, і цим дуже зараз користуються багато. Користуються з позиції просто бізнесу, з позиції от політики, просто мати статус, мати якісь голоси у людей і так далі. І слабкі люди, основна маса людей, вони не розуміють, що відбувається. Навіть коли є сильний інтелект, емоційно людина може бути досить слабкою. От, і людей просто вибиває з рівноваги. Новини якісь, що дивиться людина на все так далі, вона вибивається з рівноваги, вона втрачає себе за тими субособистостями. Це одне з пояснень. Є багато ще нюансів, але це один з моментів, як працює цей момент енергетично. І з цією енергією можна працювати, з цими програмами, які вже живуть своїм життям, в них своя логіка, своє бачення і так далі. Але енергію беруть вони від основної душі, тобто від нас. От, і, ну, в того, кого вони є. В нас їх можна просвічувати світлом, так сказати, з ними можна працювати. І йог працює по одному, маг працює по другому, психолог працює по третьому, біоенергетик по четвертому працює, хтось може ще по якомусь методу працює і так далі. Кожного по-своєму. Кожен по-своєму. Хтось просто працює, да, хто не знає ні того, ні другого, ні третього, просто пішов, випив 100 грам і пішов, не знаю, чи там позаймався чимось спортом, струсанувся трошки, стрес пішов і так далі. Хтось поститься через пости, очищує своє тіло і трошки також очищується. Через це <clears throat> ми будемо працювати з вами комплексно.
Не можна працювати напряму з програмою, не можна працювати, взагалі-то можна, але не бажано йти прямо. Постійно бити в одну точку, да? Тобто з психікою треба працювати, скажімо так, з різних сторін. Тобто мати ціль, але працювати з різних сторін. Це той момент, який я побачив робочий і завдяки своєму психологу, да, терапевту теж якби не пряма робота. Тобто вроді є робота, є запит, але він обтанцьовується з різних сторін. Основний запит. Основний запит залежно від того, на якому рівні проблема, на якій чакрі проблема. Чи це стабільність, чи це рівновага, так сказати, опора, стабільність, віра в себе, чи це сексуальність, прояв сексуальності, чи це рішучість, нерішучість, чи це щастя, чи горе і так далі. Тобто залежно від рівня чакри, з цим працюється. Ну, приблизно я описав, як йде робота, так, в кожного спеціаліста є свій напрямок, от, в принципі, свій шлях, і важливо, з чогось треба починати. Тобто можна взяти якийсь один шлях, можна не піти і подивитися, чи воно у вас, як воно буде працювати, який досвід буде, що буде змінюватись, не змінюватись. От, і повернусь до того моменту, до нашого часу. В наш час оці всі процеси, вони пришвидшились. Процеси пришвидшились і можливості виходу на другий рівень свідомості, на розуміння, друге, скажімо так, на швидший розвиток, воно, скажімо, дається можливість. Що раніше, якщо ви так прослідкувати час, коли не було інтернету, не можливостей, от бабуся з дідусем вони живуть, і в них одна тема все життя, там, не знаю, дідусь зраджує, дідусь бере та й зраджує, там бабуся, бабуся терпить, терпить, терпить. От, і вони самі там по собі розбираються якось. Зараз трошки інакша ситуація, тобто зараз до психолога пішов і ти зразу маєш всю інформацію. Але саме цікаво, що інформацію можна мати, але все рівно поступаєш так, як поступав. Того, що до підсвідомості до тебе ще не дійшло. Не дійшло туди, куди треба. Коли дійде, людина по-другому поступає. Коли дійде, тобто людина піднімається на вищий рівень. Коли людина проблему можна вирішити тільки на вищому рівні. Коли буде свідомість вища, тоді можна вирішити. Якщо, наприклад, питання з батьками, приходить тато чи мама, і з дитинства він напрягає, і знов тато приходить, і знов напрягає, щось каже, що він не вірить в тебе, там, не знаю, і так далі. І це ображає. Поки є образа, поки є образа на чоловіка, на тата, там, на маму образа є, це значить, що ще ображаються діти. От, і це значить, що ми знаходимося на тому рівні, підсвідомість десь там на тому дитячому рівні знаходиться, і вона ображається. І як би ми цю не перекидали цього бліна в одну сторону, в другу, це бліном залишиться, і він буде жаритися то з однієї, то з другого моменту. Треба просто на другий рівень приготувати його, так сказати. Тобто ви піднятися на вищий рівень, подивитися не зверху, не зверхньо, а з розумінням того, хто я, скажімо, себе зростити, хто я і хто мама, яка в неї ситуація, яка в мене ситуація. Тобто розширити свою свідомість. І це шлях призначення. Шлях призначення – це шлях до сахасрара чакри. Ну, він йде самих базових чакр. То в сахасрарі все наше призначення, весь наш потенціал, наша місія, все, що тільки можна. Ну, люди навіть на першій чакрі, якщо страхами живуть так далі, якщо страхом живемо, то на цій чакрі знаходимося. Або люди дуже йдуть туди, там в духовність якусь, в Бога постійно, так далі. Це добре. Але це такий теж дитячий стан, стан афекту, коли людина, вона бачить тільки, от маленька дитина, коли лежить грудничок, да, і в неї голова так, ну, все тіло закуте, так далі. Що дитина бачить? Тільки лице мами. Оце називається стан афекту, тобто чи тунельний ефект в алкоголіка. Тобто я бачу тільки оце, тільки оцим способом, тільки оце, тобто тільки там, не знаю, тільки оця релігія правильна, тільки оця людина знає, а от друге не знає. Тобто <laughs> через те ми теж проходили вже. От, це не значить, що це погано, якась релігія погана, все добре з релігією. От, питання тільки нашому відношенню до цього. Де такий дитячий стан, коли ти бачиш і все. Треба заходити і робити іменно так. Якщо ти так не зробив, каже, ти вже ніхто. От, ну, такі крайності бувають. Залежно, а це психологія, це такий стан залежності величезної від того, з ким ти маєш справу. Це не є духовність, але це є процес духовності, процес пізнання. І якщо людина в правильному, скажімо так, середовищі знаходиться, то це середовище рано чи пізно її виведе, підкаже, накаже, направить, підправить, підтеше і так далі. Спілкування дає, робить чудеса. От, через те любе середовище саме перше робить людину з тварини людину. Тобто людини людину, а якщо бути точніше, піднімає ми людьми стаємо тоді, коли ми виходимо на рівень серця, тобто на рівень милосердя, співчуття, людяності, відкритості, радості такої, відкритого серця. Ось з цього рівня починається людина. А все, що нижче, там, де є заздрість, жадність і так далі. Там ще є, звісно, і вищі всякі різні. Тут я такий дающий, милосердний, да, тобто залежність, скрізь можна прив'язатися. Тут я великий гуру, все я знаю, там так далі. Може бути такий от момент. І потім знов прийдеться скотитися до ілюзії, до жадності. Да? Але, тим не менше, людина, іменно людина починається з серця. От, нижче ми так само, як всі тварини, і їмо, і розмножуємося, і щось досягаємо. Тут немає ніякої різниці між твариною і людиною. Ніякої. Підкреслюю, ніякої. От, через те, поки людина живе жадністю, заздрістю, завістю, це все її постійно нерозумінням самої себе, вона нічим не відрізняється від простої тварини. Ну, може, трошки більш розвинутої. Да?
Навіть часто люди нагадують такий момент тварин по лицям, по своїм поступкам, але це не є погано чи добре, це просто є розвиток. Цей розвиток, так сказати, по дарвінській прогресії, він тільки трошки це по-інакшому дивився. В його змісті є один момент, то, що людина справді прогресує, але вона прогресує, от в людському тілі людина може бути не людиною, скажімо так, або в людини є якась частина такого, є частина такого. От, якраз ще раз повернусь до нашого часу. У нас час досить хороший час для того, щоб прогресувати. Для того, щоб прогресувати і ставати більше людьми. Тобто у нас кожного є оце от і людяне, і твариняче, воно є. Воно це, ну, бо ми тут на землі, ми від цього нікуди не дінемося. Але нам треба це навчитися згармонізовувати низи з верхами, так сказати. Вже залежно кого як. Да? Низ, верх і середина. Да? Тобто когось середина розвинута, когось низ сильно розвинутий, хтось сильно десь в хмарах, йому треба трошки заземлитися, тобто треба розвивати, балансувати. Ну і розкриваючи себе, ми так можемо прийти до свого призначення. Тобто потенціал, розкриття свого потенціалу – це є шлях призначення. І запрошую вас на семінар. Можна буде ще на протязі тижня. Думаю, що у нас буде перше заняття, заняття буде записано, записуватися, і відповідно, хто захоче, можете приєднуватися. Під відео буде у вас там адміністратор, координати, можете собі побачити.